Трішечки хочу порозмірковувати, поки йду. Вертаюсь до машини з прогулянки сьогоднішньої. Може, ще краєвиди, ніж своє обличчя цілий час. Буду казати, мікрофон сприймає. Під мостом Пілсудського Йозефа автомобільним, колись тут були трамвай, ходив. Так от, про що порозмірковувати. Вчора в Україні купив український продукт фірми «Верес». Це не реклама, просто вдячність виробнику за те, що він виробляє такий продукт. Так от, до речі, буду йти вздовж Вісли такою стежкою для прогулянок. Так от, купив ікру з кабачків. Дуже любив цей продукт з самого дитинства. Міг з'їсти дві-три банки півлітрових, 440 мл там продукту. Так от, ікра. Чому ж ікра? Я, чесно кажучи, замислився останнього разу, коли її їв, бо не розумію, чому цей продукт називається ікра. В Польщі на етикетці є переклад для поляків, звісно, щоб вони розуміли, що ж то є. І по-нашому теж українське написано ікра. І по-польську це називається паста. 110%, що логічніше, паста. Бо давайте пригадаємо фільм радянський «Іван Васильович змінює фах». «Иван Васильевич меняет профессию», для совкодрочеров будет понятней. Так ось, ікра заморська. І в обличчя летить ложка ікри якомусь там солдату чи кому, не знаю. Що значить ікра? Невже настільки люди радянські, не знаю, коли ікра була винайдена як продукт з кабачків, але гадаю, що десь нещодавно, в минулому столітті, за радянської влади. Так от, чому ікра, ікра, паста, ікра? Що невже так люди хотіли уявляти навіть собі, що вони їдять ікру, не червону, не чорну, а з кабачків, і назвали це ікра, щоб хоча б цим бути ближче до багатіїв, до заможніх людей, до тих, хто міг собі дійсно дозволити купити ікру з риби, хоча б там, не знаю, з хамси, <laughs> але ікру. Так от, і назвали цей продукт на промисловому рівні, на рівні країни СРСР, найвеличнішої в світі, найбільшої в світі, ікра з кабачків. Та назвіть паста з кабачків або якось інакше. Не називайте ікра, бо ікра — це з риб, яйця риби, якими вони розмножуються.
Ікра у крабів є, я знаю, є ікра у молюсків. Ну, не у кабачків, вибачте. Так от, що це показує? Що люди в Радянському Союзі настільки були самопринижені, навіть самопринижені, і не усвідомлювали цього, що пасту з кабачків назвали ікрою. Добре, то давайте ще ікрою називати пюре з картоплі. Теж така сама консистенція. Додамо там цибулю, подрібнемо блендером і будемо називати ікра з бульби. Подобається назва. Зайде в кафе, в ресторанах зайде на ура. Тільки змінимо не пюрешка, а буде ікра. Ну то отож. Так совок і жив. Називав речі такими якимись дивними назвами, щоб видаватися то величніше чи що. Жигулі називали машиною. Ну добре, <laughs> то таке вже питання.